Наступним нашим питанням. Ви сказали, що так, чуть-чуть розповіли про свого сина, у якого РДУГ. І тут у мене, напевно, буде питання до вас не як до науковця, а як до батька. Чи можете ви дати пораду батькам, як взаємодіяти саме з дітками, у яких є РДУГ? Тобто, щоб ця взаємодія була ефективною?
А, тут таких порад може бути доволі багато, насправді.
Ну, давайте топ п'ять.
А, топ п'ять. Окей, давайте спробуємо сформувати. Я в такому е, форматі це ще не розглядав, але ну, давайте спробуємо. А, ну, перше, напевно, це ну, п'яте місце, так, давайте таким чином спробуємо. Е, рухатись. П'яте місце – це введення е, норм і правил, напевно. Введення норм, правил, е, обмежень та обов'язків, так, які, е, яким повинна слідувати дитина, які вона повинна виконувати. Доволі часто батьки, спираючись на думку, що дитину буде важко примусити, важко змотивувати, то що вони виконують певні речі за дитину, і це розповсюджена практика, так, вдягають її, так, роздягають її, годують її, тощо, в незалежності, до речі, від віку. Так, і в мене були в практиці випадки, коли там майже там вже перед підліткового віку дитини, і там все ж таки це робиться. Це, ну, скоріш виключення, останній випадок, але тим не менш, це е, доволі часто зустрічається, як мінімум, батьків дітей дошкільного та молодшого шкільного віку. Е, тож, е, введення норм, правил, обов'язків – це надважливо. Якщо вам складно вести широкий спектр е, таких обмежень, можливо, або ж певних там стандартів, за яким повинна слідувати дитина, почніть з малого. Не, в, е, не впроваджуйте все одразу. Оберіть те, що ви можете почати, що для вас є найбільш прийнятним, легким, і що ви зна-, як ви знаєте, на що, як ви знаєте, може погодитись дитина. Почніть з цього. Це вже буде непогано. Перший крок найважчий, далі буде простіше набагато. Але це дозволить, власне, поступово формувати у дитини здатність до самоорганізації. І е, це ж буде стимулювати розвиток тих структур головного мозку, які відповідають за самоорганізацію, адже вони надчутливі саме до умов середовища, в якому розвивається, зростає дитина. Добре, друге, а, знайдіть сильні сторони своєї дитини. Кожної дитини, я в цьому впевнений, є сильні сторони розвитку. Нейропсихологічний підхід завжди говорить нам про необхідність врахування сильних сторін розвитку дитини. А, подивіться на те, чим вона захоплюється, що для неї є цікавим. Залучайте її до цієї діяльності. Нехай це буде не дуже багато на першому етапі. Однак поступово дитина буде демонструвати вам все більше і більше бажання цим займатися. Це може бути футбол, так, але не обов'язково. Це можуть бути і інші види спорту, і не обов'язково спорту. Це може бути захопленість певними темами, тваринами, рослинами, і це, і це також чудово. Стимулюйте у дитини бажання розвиватися, вдосконалювати себе в тій чи іншій галузі. Це також допоможе їй покращити власні показники, отримати позитивний досвід, а це надважливо. Так, і покращити динаміку власного когнітивного розвитку, знову ж таки, процесів самоорганізації, увагу та інше. А третє, третє. А, аналізуйте причини поведінки дитини. Доволі часто батьки а, схильні, можуть бути схильними інтерпретувати певні, а, певні поведінкові прояви дитини як навмисне бажання нашкодити батькам, так, якось вивести їх з себе тощо. Пам'ятайте, що дитина не обирала ці особливості нейророзвитку для себе. Пам'ятайте, що вона не може їх контролювати так само, як вам складно контролювати себе, наприклад, в стані стресу. Пам'ятайте, що дитині потрібна допомога. Її підвищена рухова активність, її неуважність не є приводом для того, щоб сварити її. Є приводом знайти більш ефективні стратегії допомоги. Тож, вчитись аналізувати причини поведінки дитини, які функції лежать за цією поведінкою, на що вона спрямована. Допомагайте дитині в тих випадках, коли їй складно, роз'яснюйте, роз'яснюйте їй те, як можна себе поводити по-іншому, як можна вибудовувати інші стратегії поведінки. Є багато методів, які можуть вам допомогти, наприклад, суто поведінкові методи на кшталт соціальної історії. Так, це може допомогти і це працює. Це добре працює. Повірте, що ви здивуєтеся, як, як швидко ви можете навчити дитину нових стратегій, якщо ви робите це системно та послідовно. Так, друге, друге. А, давайте подумаємо, що тут поставити на друге місце краще. А, знайдіть фахів, знайдіть фахівця. Знайдіть гарного фахівця і а, пам'ятайте, що самостійно подолати цю проблему складно, і ви не повинні це робити. Справа в тому, що нас а, не вчать бути батьками, нас не вчать а, тому, що ми можемо зіштовхнутися. І це нормально. Ви можете переживати з цього приводу, і це також нормально, однак ви повинні пам'ятати, що вам потрібна допомога в таких випадках. Це не щось, що пройде швидко, не е, мине без наслідків, або ж взагалі, або ж взагалі мине. Так, вам потрібна допомога, тому шукайте фахівця, який буде з вами співпрацювати, буде вам допомагати. Пам'ятайте, що гарний фахівець, він орієнтований перш за все на вас, як на родину, а не тільки на якусь ізольовану допомогу дитині, це також важливо. Ну і останнє, напевно, пам'ятайте, що це не катастрофа. Доволі багато батьків, з якими я в тому числі працюю, вони часто перебувають в такому сценарії катастрофи. У нас нічого не буде, це ніколи не зміниться, все буде погано, все буде, буде розвиватися за найгіршим сценарієм. Це не так, правда. Ви повинні пам'ятати, що те, як ви ставитесь до дитини, і те, якою вона буде зростати, все це можна змінювати.
Катастрофи не сталося, якщо ви не йдете до неї. Ви можете докладати зусилля і допомагати дитині змінюватися, в тому числі змінюючи себе. Не обов'язково докладаючи значних зусиль, там, проводячи години з дитиною в форматі індивідуальних якихось занять, виконання без нескінченних вправ тощо. Ні. Проста підтримка, присутність поруч із дитиною вже робить доволі багато, насправді. Тож ви можете допомогти дитині, просто пам'ятаючи про можливість позитивного розвитку, не перебувай, не перебуваючи в межах цього сценарію катастрофи. Повірте мені, якщо ви зможете зробити крок поза межі цього сценарію, це багато змінить. І для вас, і для самої дитини. Ну, напевно, якимось таким форм-, чином ми можемо сформувати це, ці топ п'ять порад. Напевно, можна загалом більше їх, звісно, надати, але, ну, нехай на цей момент вони будуть виглядати таким чином.
Мгм. Мені здається, це вашу відповідь можна окремо вирізати, закинути. Знаєте, як буває там мантра для чогось там, оце така мантра для батьків і дітей з РДУГ, і слухати, слухати, слухати.